Вправа 1112. Знайдіть три будь-яких розв'язки рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x мінус y дорівнює 2. В принципі, це і усно можна підібрати. Чому дорівнює різниця двох чисел, якщо вона двійка, які можна підібрати два числа. Або можна, наприклад, звідси просто знайти x, наприклад. Ну, або можна y знайти, та не суттєво. Ну, x тут простіше знайти. Ми мінус y перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. Нагадую, це буде рівняння тотожним даному. То ми записуємо, що x тоді дорівнює. Отже, у нас було 2, зліва було мінус y, справа буде плюс y. І ще раз, у нас є залежність, як одна величина у нас залежить від іншої. Якщо ми будемо знати відповідне значення y, знайдемо відповідне значення і x. Тобто, ми зараз можемо сказати, що якщо, записуємо перша дія, нехай, якщо y у нас, дорівнює, наприклад, хай буде мінус 2. Так, то записуємо x тоді дорівнює 2 додати y, 2 додати мінус 2, і це дорівнює. 2 додати мінус 2, це буде 0. Є? Ну що ж, яку тоді пару чисел ми можемо записати? Ми можемо записати пару чисел. Якщо x дорівнює 0, то y у нас мінус 2. Тобто, якщо ми в наше рівняння замість x підставимо 0, а замість y мінус 2, то це рівняння перетвориться у правильну числову рівність. Ну що ж, тоді записуємо другу дію. Нам треба три будь-яких розв'язки. Давай знайдемо другу. Пишемо якщо y дорівнює, ну давайте, якщо y дорівнює 0. Так, пишемо, то x тоді дорівнює 2 додати y буде 2 додати 0, а це буде дорівнювати 2. Ну що ж, розв'язком тоді у нас буде пара чисел. По x це буде, якщо x дорівнює 2 і y дорівнює 0, то це буде розв'язком нашого рівняння з двома змінними, лінійного рівняння з двома змінними. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Записуємо якщо. Візьмемо y дорівнює, наприклад, 3. Так, то записуємо x у нас дорівнює 2 додати y або 3. 2 додати 3 буде 5. Є? Тобто, якщо ми замість x поставимо 5, замість y 3, 5 мінус 3 це буде 2. Ми отримали правильну числову рівність. Тобто записуємо, що розв'язком у нас буде тоді по x 5, а по y 3.
Є? Переходимо тоді до другого завдання. Х додати 3y дорівнює 0. Тут також простіше 3y перенести, тобто виразити x через y. Можна y виразити, але не бачу тут сенсу. Неважливо, яку змінну через яку виражати. Тобто ми плюс 3y переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То у нас буде x дорівнює. Було плюс 3y зліва, а справа буде мінус 3y. 0 можна не додавати, це все одно буде мінус 3y. Є? Ну що ж, отже, у нас є залежність між x та y. Якщо ми візьмемо відповідне значення y, знайдемо відповідне значення йому x. Отже, записуємо тоді перше. Якщо y дорівнює, ну, візьмемо, наприклад, число 1. Так, то x у нас тоді дорівнює мінус 3y, мінус 3, що множиться на 1, це буде мінус 3. Є? Ну що ж, ми маємо тоді записати пару чисел. Розв'язком є x у нас мінус 3, а y буде 1. Є? Ну, друга дія. Другий розв'язок знайти. Візьмемо y дорівнює 0. Пишемо, якщо y дорівнює 0, то записуємо x у нас дорівнює мінус 3y, то буде мінус 3, що множиться, замість y пишемо 0. І це дорівнює мінус 3 помножити на 0 буде 0. Є? Ну що ж, отже, записуємо, що ми отримали пару чисел. Якщо x дорівнює 0 і y дорівнює 0, це і буде розв'язком нашого лінійного рівняння з двома змінними. Записуємо друга дія. Третя дія, вибачте. Пишемо, якщо y, ну, візьмемо дорівнює, ну, наприклад, хай буде 4. Y дорівнює 4. Пишемо, то x у нас дорівнює мінус 3, що множиться на y або на 4. І це дорівнює мінус 3 помножити на 4, це 12. Є? Ну що ж, тоді виходить, що розв'язком нашого рівняння є пара чисел мінус 12х, а y у нас дорівнює 4. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, знайдіть три будь-яких розв'язки рівняння. В першому завданні записуємо наші розв'язки 0, мінус 2. Є. В наступний розв'язок 2, 0. Є. І наступний розв'язок 5, 3.
Є. Так. Ну і в другому завданні наші розв'язки мінус 3, 1. Є. Потім 0, 0 і мінус 12, 4. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження розв'язків лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.